Гасло медичного капелана є бути поруч.
Серед лікарів, акушерів і медичних сестер в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі щодня працює ще одна особлива людина – це медичний капелан. Його головне завдання – насамперед бути поряд і духовно підтримувати як пацієнтів породіль, так і їхні родини та близьких.
Моя робота тут – це дбати про духовність. Духовність серед медичного персоналу, духовність серед усіх пацієнтів, породіль, також їхніх родичів, це чоловіки, які тут є часто та найбільше, це також співпраця з різними волонтерськими організаціями, те, що, тобто саме розвиток духовності.
У момент, коли приходить нове життя, добре, коли поруч є хтось, хто знає, як заспокоїти душу та підтримати порадою.
Гасло медичного капелана є бути поруч. Тому саме бути поруч – це є найважливіше, що залежить від мене. Чому? Тому що деколи в якихось прикрих обставинах навіть не можна знайти слів, неможливо розрадити, але завжди можна бути поруч, завжди можна виступати такою а, опорою, де людина може знайти певну підтримку, розраду, допомогу.
Служіння капелана – це не тільки для пацієнтів, це і для тих, хто супроводжує народження нового життя, тобто медичних працівників перинатального центру. І саме тому ще одна місія отця Ярослава Рохмана – подбати про внутрішній мікроклімат в закладі, організувати дозвілля та духовний відпочинок працівників.
У нас є кімната ментального здоров'я, де ми також сідаємо чи з пацієнтами, чи з персоналом, хто потребує цього по запиту, так, і маємо якесь певне спілкування. У нас народжується багато нових ідей, які ми втілюємо в життя, як якісь такі івенти в нашому закладі. І, власне, люди в цьому також реалізовуються.
Знайти та звернутися до медичного капелана в обласному перинатальному центрі дуже легко, адже він щодня перебуває в медичному закладі, а тому завжди поруч. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.